Я всього місяць навчаюся у школі Limpopo, але за цей час я знайшла собі дуже багато друзів. Мені дуже подобаються уроки в цій школі, наприклад, українська мова, математика, біологія та інформатика. Ще мені дуже подобається їжа в нашій школі. Окрім навчання, мені дуже подобаються заходи, які ми робимо. Наприклад, ярмарки. Ми робили ярмарку для Збройних сил України. Там було дуже кльово. Наприклад, ми зробили печиво та продавали їх. Ще ми робили дуже круті лотереї. Ми продавали навіть свої ж поробки. Ще у нас було самоврядування. Мені дуже сильно сподобалося бути вчителем, особливо для молодших класів. Це дуже круто.
Hello, my name is Igor, and I'm the student of Limpopo School, and I absolutely loved here. First of all, because of the teachers, because they actually care about you and they don't really shout at you, unlike my previous school. I hated it. Second of all is the subjects. My favorite subjects are English, math, and history. And for the last, I just want to tell you about the playground, which is really cool. You never really get bored there. You can swing on the swings, you can play football at the front of the school, and you can just play tag and many different games. So that's what I wanted to tell you for today, and I hope I'll see you around.
В школі Limpopo в мене найулюбленіший урок – це шахи.
Я учениця 9 класу. Я навчаюся вже дуже давно в цій школі. Можу відмітити, що в нашій школі дуже класні вчителі, з якими проходять уроки дуже гармонійно і в дуже хорошій атмосфері.
У школі мені подобається те, що під час перерви чи прогулянки є чим зайнятися: пограти в футбол, волейбол чи в настільний теніс.
Я навчаюся у школі Limpopo, і я дуже люблю урок музики.
Я навчаюся вже дев'ятий рік у школі Limpopo. Найцікавіші для мене предмети у нашій школі – це біологія та хімія, бо я хочу стати лікарем, коли я виросту.